Корупція – головний внутрішній ворог України. Боротьбу із цим гнітючим явищем було розпочато опісля Майдану. Голосні заяви щодо викорінення корупції як такої в Україні перейшли до дій. Одначе на ділі виявилося не так просто боротися із усталеними хабарницькими схемами та золотими батонами, що міцно засіли як між представниками вищих ешелонів влади, так і в менших структурах. Державна фіскальна служба провела третю сесію Всеукраїнського антикорупційного форуму.
За останні три роки корупція в Україні набула загрозливих масштабів, і цей масштаб є загрозою для національної безпеки України. Я переконаний, що ефективна і скоординована взаємодія усіх органів влади, суспільства, підприємців та бізнесу всіх рівнів дозволить остаточно побороти нам цю велику проблему. Цей рак суспільства, який ми, на жаль, унаслідували з часів Радянського Союзу і потихеньку тягнемо його.
Міністерство доходів і зборів України проявило себе як надкорумповану структуру. Відкати, хабарі, кришування – це далеко не всі звинувачення, що лунають у бік Мінфіну.
На жаль, у спадок нам дісталось, мабуть, один з найбільш корумпованих органів цієї держави. Це Міністерство доходів та зборів, яке у нас на сьогоднішній день практично ліквідовано. Протизаконна діяльність цього міністерства, вона була сформована з самого верху до самого низу і пронизані практично були всі ділянки.
Житомиряни мають свої, дещо нестандартні поради щодо подолання корупції в Україні.
Надо систему менять, а не людей менять.
Очень легко, так как делал Гитлер.
Треба дуже розумний лідер, щоб... І це все треба робити з верхів.
Нужно менять законы, все менять нужно, чтобы законы были одинаковые для всех.
Если никто не будет платить, то и никто не будет давать, то коррупции у нас не будет.
Сменить правительство, к чертовой матери.
Чесністю і працею. Працювати треба всім добросовісно, фахово, і все буде добре у нас. Я в це вірю.
Державна фіскальна служба має ряд корисних ініціатив, серед них і впровадження єдиного соціального внеску. Дане нововведення дозволить вибілити заробітні платні та вивести додаткові гроші із тіні.
Залишить в минулому цікаві ці речі під назвою площадки, партизани, податкові ями, конвертаційні центри. І це все ми будемо читати в книжках про історію боротьби з економічною злочинністю.
Одним із перших завдань, що постало перед новоствореною фіскальною службою, це кадрові зміни. Люди, що були причетні до корупційних махінацій, не можуть служити у Міністерстві доходів та інших службах, що стосуються податків.
Значить, ми готові розпочати і показувати це на власному прикладі.
Зі зміною у назві змінюється підхід і до кадрового питання у нас. І в цьому ми розраховуємо на підтримку з боку громадськості. На сьогоднішній день створена при нашому відомстві кадрова рада.
Державна фіскальна служба, вона вкрай гостро, гостро чекає на нових профі... на нові професійні кадри, які здатні працювати ефективно заради нашої, на, на честь нашої держави.
Побори закінчилися, запевняє Валентин Наливайченко, голова Служби безпеки України.
Жоден орган влади, який не зрозумів, що кінець прийшов всім корупційним оборудкам, для нас не є партнером. Навпаки, ви стаєте ворогами громадськості, а відповідно становите загрозу національній безпеці. Все це відходить в минуле.
Держслужбовці закликають, якщо ви виявили факт корупції, зловили нерадивого чиновника або працівника підприємця на хабарі, негайно телефонуйте на гарячу лінію Служби безпеки України нуль вісімсот п'ятсот один чотириста вісімдесят два. Повідомляйте про злочинні дії. Допоможіть очистити Україну від розкрадання. Марина Каплун, Ігор Косташ. Новини твого регіону.